Добрий день, малята! Я вас запрошую на заняття з ліплення. Сьогодні ми з вами будемо ліпити гілочку мімози. Але спочатку послухайте невеличку розповідь.
Мімоза до нас прийшла із далекої страни Австралії. Мімоза починає цвіти з середини зими і до березня. Це зробило її символом весни та пробудження природи. Листя у мімози красиві, різьблені, зеленого кольору, дуже схожі на листочки ялинки, але вони м'якенькі. А квіти яскраво жовті, маленькі, пухнасті. На гілочці їх багато-багато. І пахне мімоза навесні свіжістю. Для роботи нам потрібен пластилін жовтого, зеленого кольорів, стека, дошечка, папір. Починаємо працювати. Від великого шматочка жовтого кольору відщіпуємо маленькі шматочки і круговими рухами руки ліпимо кульки. Їх, діти, треба зробити багато, тому що їх на гілочці мімози дуже багато. Ось такими рухами ми ліпимо багато таких кульок. Із зеленого пластиліна треба зробити нам гілочки. Для цього ми робимо ось такі, відщіпуємо невеликий шматочок пластиліну, так? Розігріваємо його і розкачуємо тоненьку таку довгу ковбаску. Це в нас буде гілочка для нашої гілочки. Так? Добре, розкатуємо тоненьку. Розкатуємо ось таку тоненьку гілочку. Їх має бути декілька, і вони мають бути всі за різним розміром, тобто і довгі, і коротенькі. Ось в мене їх вийшло стільки. Зараз ми ще відщіпуємо більший шматочок зеленого пластиліну. І нам потрібно розкатати ковбаски, зробити ось такі стовпчики, і з них ми зробимо листочки для нашої мімозки. Ось так пальчиками, долоньками, так, пальчиками розтягуємо, витягуємо пластилін, щоб у нас вийшов листочок.
Ось у нас вийшло ось такі три листочка. Зараз ми починаємо збирати нашу гілочку. На аркушу папері ми тоненькі гілочки мімози міцно притискаємо і форміруємо нашу мімозку. Так добре пальчиками притискаємо, щоб вони трималися. Так, це одна у нас. І від неї такі коротенькі гілочки теж міцно притискаємо добре. Ще додаємо гілочку, так? Теж міцно притискаємо. Так. І остання гілочка в мене. А зараз ми будемо жовті кульки. Це в нас будуть мімозки. Ми їх притискаємо до кожної гілочки. Їх багато. Так, чим більше в нас вони будуть, тим яскравіше вийде наша гілочка. Добре пальчиком притискаємо з обох сторін. Притискаємо добре, так, щоб у нас була пухнаста, красива гілочка. А зараз ми приклеїмо наші листочки. Так? Ми їх ось так теж пальчиками добре-добре притискаємо і стекою надрізаємо посерединки. І ось так ось, щоб в нас получилось схоже на листочки мімози. Так, один листочок вже майже є. Так, притискаємо ще раз його. І таким чином інший. Теж стекою проводимо посерединки. І таким же чином надрізаємо з обох сторін.
І ще один листочок, так? У мене він ось тут буде. Теж притискаємо його і стекою прорізаємо. Ось така гілочка мімози вийшла в мене. Її можна подарувати матусі, бабусі або комусь іншому. Діти, я дуже сподіваюся, що ваші гілочки будуть що найкраще. На все добре, бувайте здорові!